З рідними. Те, що касається іменно по центрові, він працює вже на протязі 3 місяців. За цих 3 місяці є база по військовополонених, є база по загинувших. І звертаються ще далі, звертаються після Зеленопілля, після Сніжного, Слов'янська, після Іловайська. Дуже багато сімей, які звертаються командири частин по допомогу. Тому потрібно було якось це все організувати і щоб люди знали чітко, куди вони мають звертатися. Зараз по Україні зроблені, пішли на співпрацю волонтери, так як ми були в кожному районі, були якісь волонтери, поступала інформація, але ми не знали, що з тією інформацією робити, не було конкретної бази. Зараз є конкретна база. В цю конкретну базу ті волонтери, які знаходяться по областях, до кого стікається інформація. Ми кожного ранку на протязі дня ми її уточнюємо, передаємо рідним. Коли питання касається загиблих, йде уточнення, повністю йде уточнення, якщо людина загинула, то де він загинув, коли він загинув. І якщо захоронення там, то потрібно буде забрати могилу і доставити її на Дніпропетровськ чи на Запоріжжя на встановлення особи. Якщо людина, яка загинула на місці бою, зв'язується командир частини чи зв'язуються рідні, і ми тоді ведемо пошуки, куди було доставлено, в який морг було доставлено тіло, і організовуємо доставку цього тіла вже додому, непосередньо додому для поховання. Багато чого допомагають афганські спілки, багато в чому допомагають волонтери, які знаходяться іменно в Дніпропетровську. Іменно чому от Андрій Зінович, він тому свідок, він привозив 200 хлопців, і коли рідні приїжджають до Дніпропетровська, до моргу, вони не знають, куди бігти, як оформляти документи, що для того потрібно, і через що от ці всі функції буде виконувати оцей центр. Надалі. Разом з тим, є ще одне таке дуже велике питання, коли рідні взнають, їхня дитина знаходиться в полоні. Вони не знають, куди бігти, до кого звертатися, що робити. В першому випадку подається заява Служби безпеки України, фіксуються дані, що така людина пропала там, там, там. Потім передається в центр пошуку центр звільнення військовополонених Рубана, офіцерський корпус. Далі ту інформацію, яка є неточна, вони передають нам на рахунок пошуку. Пошуки вже не Непосередньо пошуки ведемо ми. Але сталася така ситуація зараз на даний момент, особливо останні 2 неділі. З сторони ДНР, ЛНР почалися дзвінки до рідних про викуп. І рідні, не знаючи, що потрібно робити, вони пересилають кошти. Того не потрібно робити. Те, що касається по коштах, якщо до рідних іде дзвінок і просять викуп, потрібно попросити почути дитину чи почути рідну людину, яка є. Якщо не дають почути, то хоча б дати відповідь на таке питання, як фамілія мами, як звали дідуся, як навіть вплоть до того, як звали собаку. Якщо такої відповіді немає, ніхто ніяких коштів нікуди не перераховує. Разом з тим, дуже багато і шкодить, дуже-дуже сильно шкодить, коли сім'я знає, що їхня рідна людина є в полоні. Вони починають бігти. Всі інстанції, де тільки можна, ну це ще з інстанціями ще можна погодитись. Але коли телефонують туди, і в багатьох випадках вони шкодять цьому. Людину вплоть до того, що можуть переводити в одиночну камеру, або їх дійсно виводять на мінні поля, на розмінування мінних полів. Через що велике прохання так же само до журналістів. Коли ви висвітлюєте якусь інформацію, багато рідних почали зараз до вас звертатися на рахунок пошуку, показати, розказати. Те ж саме по інтернету. Велике прохання, перш ніж якщо сім'я до вас звертається за допомогою і просить висвітлити ті дані, не потрібно, перш ніж зверніться на Службу безпеки або зверніться те ж саме в центр пошуку, ми вам надамо ті дані, але не потрібно висвітлювати її на телебаченні. Дружина є, був випадок, дружина дала на всі ЗМІ, куди тільки змогла інформацію, 47 днів чоловік і та група, з якою він мався звільнятися, 47 днів вони були в полоні. Вчора їх вже звільнили, вони вже знаходяться вдома, дякувати Богу, все з ними добре закінчилось. Потім ще є таке питання, коли рідні подають інформацію, вони не знають точної інформації, як подавати. Там подається на Службу безпеки, іде і на Службу безпеки, і до нас прізвище, ім'я по батькові, число, місяць народження, де проживають, звідки призивався, статус пропавшого. От ці всі питання, вони мають чітко бути висвітлені. І чітко вони покращують пошуки, іменно те, що касається по пошуках. Коли перезвонюють, дають інформацію, от у вас такий-то, такий-то син, він загинув, він знаходиться 200-й.
Це не завжди так. І перш ніж подавати таку інформацію, є для того міські ради, є військкомати, є міліція. Така інформація, вона не може бути надана іменно для рідних, тому що вона є не перевірена. Дуже багато волонтерів теж так роблять. От поступила інформація про загинувшого, набирають прямо до батьків. Того не потрібно робити. Перш ніж подати якусь інформацію, її потрібно перевірити, чи дійсно, якщо він загинувший і він є захоронений на тій стороні, то потрібно уточнити дані, хто то бачив те поховання. Якщо поховання іде і кажуть, от ми поховали, там є документи. Інколи такі випадки, коли навіть лиці впізнати неможливо. Це ще не доказ. Тому всьому є доказ, коли є ідентифікація тіла. Коли зробили ДНК, встановили особу, от тоді йде доказ тому, тоді йде підтвердження, що це дійсно така стала ситуація і дійсно є загибель хлопця, і передають на військкомат, військкомат відправляє, передають на частину, частина передає на військовий комісаріат, і військовий комісаріат вже тоді надають похоронку для рідних. Те, що касається ще раз по полонених, хлопці зараз на даний момент, те, що дійсно є підтвердження тому всьому, хлопці годують, ми відправили буквально недавно 24 тонни туди продуктів. Їх годували раз в 2 дні. Зараз почали годувати 2 рази на день. Воду дають постійно, цигарки, пачку видають там група, бо вони поділені по групах, пачку цигарок видають, виводять їх на роботи. На роботи виводять на будівлі, які розруйновані, на школи, на садочки, вони виконують ту роботу. Ті офіцери, які знаходяться в службі безпеки, які знаходяться, є такі місця для уточнення, якби спочатку для уточнення, коли офіцер попадає в службу безпеки, рідні телефонують, от у нас офіцер, у нас проблема, у нас паніка, не потрібно то панікувати, не потрібно то робити. Звернулися, ще раз повторюю, в службу безпеки, звернулися в центр звільнення полонених, звернулися до нас, і ми вже тоді даємо не вказівку, а пораду, як себе вести, як ставитись в тій ситуації, щоб не нашкодити цим військовим. Потім ще таке, якби питання, не питання, є таке, що касається іменно по військовополонених, ті, які поранені, стосовно Женевської конвенції, була домовленість, над ними не мають проводити Їх не мають бити, їх мають годувати, мають надавати першу необхідну медичну допомогу. Поки на даний момент це виконується, ну, не кругом. Те, що касається по полонених, коли багато батьків телефонує і кажуть, от чому мого не звільняють, от чому не звільняють Донбас, чому не звільняють офіцерів, чому не звільняють миротворців, чому там Світязь. Дуже багато в цьому є питань, чого. Ми коли їдемо туди і подаємо списки на звільнення, і якби уточнює та сторона, то навіть коли виводять хлопців, міняється все дуже швидко, все міняється. В останню хвилину міняється інформація, і буває таке, от 40 чоловік потрібно вибрати 8 чоловік. І ці самі офіцери, самі солдати, вони між собою вибирають, хто буде в першу чергу виходити, чи поранений, чи багатодітний, чи з важкої ситуації. От з таких так іде вибір. Ну, тут дуже важко.